Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
У ніч на понеділок Москву атакували невідомі дрони. Російські телеграм-канали писали про абсолютно різну кількість дронів. До речі, за повідомленнями мера Москви Собяніна, той звітував про роботу протиповітряної оборони Російської Федерації, нібито збили вони близько 40 дронів, які летіли на столицю країни-агресорки. І також він повідомив про падіння уламків.
Напередодні у мережі з'явилась карта, на якій зображено розташування систем протиповітряної оборони Москви. На схемі різними кольорами позначено місця розташування комплексів. На карті оприлюднено місця розташування С-300 та С-400, «Панцира», також радіолокаційних радарів і платформ та полігонів, де можуть розташовуватись системи протиповітряної оборони. За даними осінтерів, комплекси С-300 та С-400 розташовані навколо міста таким чином, щоб створювати багаторівневу оборону. У той же час кількість комплексів суттєво менша, ніж підготовлених платформ. Це зроблено для того, щоб змінювати позиції розрахунків. Ба більше, Кремль будує нове кільце захисту. Протягом останніх 2 місяців навколо Москви збудовано новий периметр ППО. Добудовано щонайменше 21 позицію в радіусі до 50 кілометрів від міста. Близько 80% з них розташовані на південь від Москви у напрямку України. Переважна більшість позицій призначена для розміщення зенітних ракетних комплексів С-300 та С-400. Також були встановлені вежі та насипані підвищення для установки комплексів «Панцир». Щоб збудувати такі підвищення, використовують сміття. Посилення систем протиповітряної оборони російської столиці може бути пов'язане зі зростанням дальності та ефективності українських крилатих ракет і безпілотників. Українські далекобійні засоби дедалі глибше проникають у повітряний простір Росії, долаючи її ППО та вражаючи важливі стратегічні об'єкти. На цьому тлі у Москві, ймовірно, побоюються, що однією з потенційних цілей майбутніх масованих атак може стати саме російська столиця.
Про те, що Російська Федерація будує нове кільце протиповітряної оборони навколо Москви, ЗМІ писали ще влітку. В серпні супутники виявили понад 15 позицій. Як пише видання «Нове время», нові позиції ППО розташовані вздовж центральної кільцевої автомобільної дороги та малої бетонки, що її дублює окружної дороги на відстані приблизно 50 кілометрів від Москви. Дана дорога була збудована ще за радянських часів, саме для транспортування ракет до систем протиповітряної оборони столиці. Журналісти зазначають, що нові позиції ППО в московському регіоні часто з'являються поблизу старих радянських об'єктів із так званого малого кільця ППО. Зокрема, було виявлено понад 15 нових позицій панцирів. Вони розташовані одразу в декількох районах всередині автомобільної розв'язки.
Поблизу Подольська, поряд із колишньою радянською позицією С-25, за 8 кілометрів від аеропорту Домодєдова, південніше аеропорту Жуковський під Раменським та на території колишнього радіотехнічного центру біля Новофомінська.
Перші повідомлення про посилення ППО Москви з'явилися у соцмережах в січні 23-го. На фото та відео, які поширювали в мережі, видно, що озброєння розміщували навіть на дахах будинків. Зокрема, комплекси «Панцир С-1» зафіксували на даху будівлі Міноборони РФ на Фрунзенській набережній. У той же день з'явилося відео із Тетеринського провулку на Таганці, знятого десь з верхніх поверхів. Там видно військову техніку, дуже схожу на «Панцир», а також важкий кран, що підіймає контейнер на дах будинку. Охоронці офісу пояснили те, що відбувається чи то плановими навчаннями, чи то ремонтом даху. Ще декілька систем ППО зняли на камеру за 2 кілометри від бізнес-аеродрому Остаф'єво в Новій Москві, де базуються і військові, і цивільні літаки. Користувачі соцмереж публікують і інші знімки військової техніки в цивільних районах Москви. Повідомляють про комплекси С-400, розгорнуті в районі Тимізірянської сільськогосподарської академії, а також про батарею ППО в парку Лосиний острів.
Іван Дурень на печі їде. У нормальних країнах ставлять модульні установки, які можуть автоматично збивати повітряні цілі, а вони прям машини на колісній базі помістили на дахи будинків величезними кранами. Ну що тут дивуватися? Виходять із ситуації як можуть, жодної паніки немає.
І дійсно, не дивлячись на посилення протиповітряної оборони в 23-му році, 3 травня тогоріч невідомі безпілотники атакували московський Кремль, дрони вибухали над куполом Сенатського палацу. Один із них підлетів з південного боку і вибухнув над будівлею. Другий безпілотник підлетів зі сходу і вибухнув майже в тому ж місці за 16 хвилин після першого. До того моменту в Кремлі вимкнули підсвічування, світилися тільки червоні зірки на шпилях веж. На одному з відео можна побачити, як двоє людей підіймаються по сходах на дах будівлі до флагштока перед вибухом. Російська влада тоді заявила, що обидва дрони були знешкоджені за допомогою систем радіолокаційної боротьби. Під час інциденту нібито ніхто не постраждав, а збитки були мінімальними.
Про те, як працює система «Панцир», змогли переконатися жителі міста Зеленоград у липні цього року. Багатоповерхівки міста були обстріляні зенітними керованими ракетами «Гвоздь» комплексу ППО «Панцир С-1». Це нова російська зенітна керована ракета, яка призначена для боротьби з малорозмірними цілями типу БПЛА. Згідно із заявленими характеристиками виробника, нові ракети встановлюються в контейнерах, а їх загальна кількість може сягати 48 штук на одній машині.
Ще однією локацією із великою кількістю протиповітряної оборони є місто Валдай, де розташована дача російського диктатора Путіна. Там кількість систем протиповітряної оборони збільшилася з 2 до 13. Перший ЗРК «Панцир С-1» поруч із резиденцією диктатора місцеві жителі зафіксували ще в січні 23-го. За півтора роки по тому, в липні 24-го, журналісти Радіо Свобода помітили другу таку систему. Наразі навколо резиденції стоять уже 13 систем ППО. Те, що Росія підтягує більшість систем протиповітряної оборони до Москви, робить вразливим інші локації в самій Росії.
Глибокі удари зосереджені у двох напрямках. Перший – суттєво паралізувати видобуток та переробку російської нафти, які є основним джерелом доходів російського бюджету. Друга лінія втручання, звичайно, це націлювання та удари по російській оборонній промисловості та компаніях, що виробляють зброю та техніку для російських військових.
Засоби протиповітряної оборони є однією із основних цілей українських сил оборони. Від початку повномасштабного вторгнення наші воїни знищили понад 12 сотень пускових установок та радіолокаційних комплексів. Лише від початку 2025-го воїни вразили понад 200 цілей. І кожна така втрата ставить перед російським керівництвом питання, які об'єкти захищати надалі, адже покриття всієї території Росії у цьому просто немає ресурсів.